Вітаю, друзі, з Успінням Пресвятої Богородиці, будьте здорові! Дуже тяжка ніч в Києві. Масований комбінований ракетно-шахедний удар, черговий. Перший за цей час, коли заговорили за мир, перший такий удар серйозний по Києву. Тобто жодного, про жоден мир не йдеться, друзі. В цьому ударі є декілька моментів, які я хотів би з вами обговорити. Це надважливі моменти, мовчати про які не можна, від яких залежить життя. Десять життів забрав цей ракетний удар, а попереду кривава осінь. І про це відкрито говорять. Говорять прямо про те, що об'єктами ударів може стати водосховище Київське, Запорізька ГЕС, підстанції на Южноукраїнській, Рівенській, Хмельницькій атомних станціях, мости в Києві, про те, що можуть припинити обмін військовополоненими. Нас чекає кривава осінь, якщо ми не зайдемо в це віконце можливостей, яке залишилось, яке залишає нам Дональд Трамп, президент США, для перемовин і для укладання мирної угоди. Якщо цього не відбудеться, буде кривава осінь, а потім, можливо, навіть дуже й дуже тяжка зима, зимовий крах. Друзі, два моменти, на які хотів би звернути увагу в контексті обстрілу столиці, обстрілу Києва. Подивіться, будь ласка, ось відео про те, як балістичними ракетами б'ють по Києву.
Балістичні ракети не можна виробити без титану. Титан, титанова губка, виробляється в Російській Федерації з ільменіту, з руди ільменіту. вісімдесят відсотків титанової губки і титану в Російській Федерації виготовляється з українського ільменіту, який добувається на Вільнянському ге зе ка. На Вільнянському гірно-збагачувальному комплексі, який входить в об'єднану гірничо-хімічну компанію О Ге Ха Ка, яку там спочатку контролював е, Гмирін зі своєю бандою, цей відомий корупціонер, а потім е, її продали за три копійки азербайджанцям, азербайджанській інвестиційній компанії. Керує той самий директор, що був до, залишається зараз. Через чеські прокладки, я вже публікував документи, вони здійснюють продаж ільменіту в Російську Федерацію. Там з нього роблять титан, з титана балістичні ракети, якими б'ють по Києву. Кому війна, а кому гешефт на крові українців. Зелені_гниди при владі заробляють, продають Російській Федерації ільменіт, з якого роблять шасі для літаків, е- ракети балістичні, гвинтокрили, і йдуть вбивати українців. Можете собі цей цинізм уявити? В просто вищого ступеня цинізм я не бачив просто. Другий момент, на який я хотів би звернути вашу увагу, це балаболи європейські, які розказують, ми повинні укріпити Україну, ми повинні допомогти, ми повинні добиватися гарантій безпеки, гарантій для України. Слова чудові, але далі бла-бла-бла, нічого не йде. Як кажуть, може досить балакати, допоможіть матеріально, хай не грошима. Допоможіть побудувати Пе Ве О. Пе Пе О, протиповітряну оборону. Нема протиповітряної оборони. Те, що відбулося сьогодні в Києві, продемонструвало, що вона дірява, як друшляк.
Прямі влучання ми от на відео бачили. Прямі влучання, удари по е, інфраструктурним об'єктам. Нам розповідають, що там втрапили в торговий центр, в садочок і так далі. Я не хочу нічого сказати, але часто, густо е, в об'єктах цивільної інфраструктури зелені_гниди приховують якісь військові таємниці. І, звичайно, тоді туди прилітають. Плюс, та ну, а навіщо нам ворог, якщо в нас свої є? Ну, от, наприклад, промислові об'єкти. Ага, це мій конкурент, а давай туди російські ракети наведемо. Або, ага, а цей нас слухатись не хоче, а наш йому бізнес, хай його росіяни вкліпають. І через відповідну агентуру зливають координати і прилітає по українським промисловим об'єктам. Я розповідаю речі, від яких інколи шевелиться волосся на голові. Титан в Росії з українського ільменіту, який летить в голову нам, українцям. Наводять його, ну, часто густо, виходячи з міркувань якихось там ледь не комерційних своїх. Просто жахливі речі відбуваються. А ці європейські партнери, ну це просто якісь балаболки. Тому, друзі, підсумовуючи, хочу звернути вашу увагу на дуже важливі речі. Ми входимо в період кривавої осені. Обстріли будуть частішими і частішими. Після е, прильоту по Курській АЕС, після ударів по ен пе зе, Путін, його команда визначили цей перелік, про який я казав, який може призвести до транспортного колапсу, інфраструктурних, техногенних катастроф і так далі, і так далі. Тому, друзі, я покладаюсь все ж таки на те, що протягом найближчих трьох тижнів почнуться якісь реальні зрушення в мирних перемовинах, бо якщо ні, то дійсно буде кривава осінь і катастрофічна зима. Тому звертаюсь до вас, не ігноруйте повітряних тривог, потурбуйтесь про своїх близьких, рідних, друзів, знайомих.
Гибель українців від цих ударів – це наслідок того, що ігнорується повітряна тривога. Це наслідок того, що е, убаюкані владною пропагандою українці не реагують на загрози, які є реальними з боку Російської Федерації. Тому, друзі, перш за все, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, будемо робити максимум, щоб зробити нашу країну великою, сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.